Шестикласниця Крістіна Бевз з Хмільницької громади увійшла до фіналу всеукраїнського конкурсу дослідницько-експериментальних робіт з природознавства «Юний дослідник». Крістіна на конкурсі представила свою роботу на тему «Екологічна характеристика та перспективи бальнеологічного курорту Хмільника «Радон» та виборола почесне третє місце. З нами на зв'язку Крістіна Бевз, фіналістка конкурсу, та Людмила Бевз, мама Крістіни. Мої вітання.
Доброго дня.
Доброго дня і дякуємо вам.
Крістіна, вітаємо вас із перемогою і розкажіть, будь ласка, про що ваше дослідження?
Дякую велике за привітання. Моє дослідження полягає у вивченні впливу радону на організм мешканців та відпочиваючих міста Хмільника.
А що було найцікавішим у процесі дослідження та чи виникли труднощі під час підготовки цього проєкту?
Труднощів у моєму проєкті не було. Найцікавіше, особливо для мене, було спілкування з відпочиваючими та анонімне анкетування.
Пані Людмило, як ви дізналися про конкурс і як підтримували Крістіну на цьому шляху?
Про конкурс, участь в конкурсі нам запропонувала наш викладач, яка займається з дитиною вже 2 роки поглиблено біологією, Кулініч Ольга Миколаївна. Їй передаю вітання і подяку за дитину, і за її талант педагогічний. І враховуючи те, що я в цій сфері працюю близько 20 років, я медичний директор санаторію «Радон» і безпосередньо беру участь в лікуванні пацієнтів з допомогою радонолікування і фізіотерапевтичного лікування. Тому ця тема була цікава для нас, і вона відома для мене не з теоретичної, а з практичної точки зору. Тому я теж брала участь в підготовці і допомозі в цьому проєкті.
Розкажіть, чи складно поєднувати навчання, дослідження та повсякденне життя вашої доньки?
Ні, не складно, тому що дитина розумна, талановита. Головне, щоб подобалось. Мені подобається моя робота, і мені подобається спілкування з дочкою і участь в її житті безпосередньому і в її навчанні. Це легко і це приємно, і обов'язково ще легше за підтримки таких людей, як Ольга Миколаївна Кулініч, наш керівник.
Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Бажаю вам нових перемог та нових досліджень. На все добре.
Дякую вам теж.
Дякую, до побачення.
Навзаєм.
І глядачам нагадаю, у нас на зв'язку були Крістіна Бевз, фіналістка конкурсу, та Людмила Бевз, мама Крістіни.